Привіт, прозорівці! Війна вносить свої корективи не тільки в наше звичне життя, а й всі сфери господарської діяльності українців. Майже півроку система Prozorro працювала без аукціонів. Та ця проблема вирішена. Яким чином та хто може вимикати аукціони, розкажу в цьому відео. Нагадаю, що з 3 січня по 19 травня цього року всі конкурентні тендери проходили без аукціонів. Причиною такої тимчасової відміни були в першу чергу проблеми з енергопостачанням та інтернет-зв'язком в країні. Тому, аби закупівлі продовжувалися, Кабміном була затверджена постанова про тимчасове скасування аукціонів до моменту відновлення енергосистеми. Багато було критики та галасу від супротивників системи Prozorro. Та ми вистояли і довели, що прозорі тендери можуть відбуватися і без аукціонів. Зараз аукціони відновлені і відбуваються як і раніше. Нагадаю, що вони мають три раунди на пониження. Для активації модулю аукціону на тендер повинно бути подано не менше двох тендерних пропозицій учасників. Якщо ж лише одна, то без аукціону учасник переходить на етап кваліфікації за ціною, що була ним зазначена при поданні пропозиції. Враховуючи проблеми з відключенням світла та інтернету, розробники Prozorro удосконалили функціонал системи і зробили аукціон опціональним. Це означає, що можна прийняти рішення про виключення аукціону для конкретного тендеру незалежно від виду закупівлі чи бюджету. То хто ж може вимкнути аукціон в тендері? Система Prozorro, майданчик, замовник чи учасники, які подали свої пропозиції? Правильна відповідь – тільки замовник, що оголошує закупівлю, може вимкнути аукціон, і ніхто інший не може втрутитися в цей процес. Замовники при оголошенні тендеру можуть відключити аукціон за наявності відповідного обґрунтування. Постанова Кабінету міністрів номер 471 не зазначає чіткого переліку причин незастосування аукціону, тобто все віддається на розсуд самого замовника. Вже при розгляді оголошення про закупівлю постачальник бачить інформацію, чи передбачений аукціон в цих торгах, чи ні. В розділі параметрів закупівлі треба звернути увагу на позначку, що називається «Наявний аукціон». Замовник не може її непомітно прибрати, коли подання пропозицій вже завершено.
Лише близько 3% конкурентних тендерів наразі відбуваються без аукціонів. На жаль, не всі замовники оприлюднюють обґрунтування причин незастосування аукціону. І так як постановою не зазначені описи причин і приклади обґрунтувань, замовники користуються опціональністю аукціонів і зазначенням пояснень виключно на власний розсуд і бачення. Та чи може це стати реальною причиною відмови постачальника від участі в тендері? Ні. Бо наявність чи відсутність аукціонів не має безпосереднього впливу на рішення про визнання переможця чи дискваліфікацію учасника. А от необхідність опціональності аукціонів за умов воєнного періоду є очевидною. Як же впливає на постачальників наявність або відсутність аукціону в тендері? Ми запитали наших клієнтів, і думки щодо зручності цього функціоналу розділилися. Частина постачальників занепокоєна тим, що вони не хочуть або не можуть подавати свої пропозиції за мінімальними цінами. І завдяки аукціону в них є можливість в повній мірі реалізуватися, враховуючи ставки конкурентів. Інша частина опитаних клієнтів є більш гнучкою і сказала, що вони готові підлаштуватися під умови замовника, аби тільки виграти тендер. Тож Prozorro реалізували функціонал опціональності, аби проблеми з відключенням світла не впливали на успішність проведення тендерів. А вже замовники вирішують, чи буде аукціон, чи ні. Жодної відповідальності за необґрунтоване рішення про непроведення аукціонів законодавством не передбачено. А відповідно і причин для оскарження таких тендерів немає. У випадку виникнення питань звертайтесь до контакт-центру Української універсальної біржі. Телефони та корисні посилання ви знайдете в описі під цим відео. Відстежувати потрібні аукціони зручно та доступно можна за допомогою мобільного додатку Telegram. Ставте вподобання цього відео та підписуйтесь на YouTube канал Української універсальної біржі, щоб бути в курсі новин у сфері публічних закупівель. Бажаю вам перемог у тендерах!